На нашій базі є великий асортимент пластикових панелей для внутрішніх робіт та облаштування балконів.
Пластикові панелі у широкій гамі кольорів доступні до замовлення. Балконний пластик стійкий до вологи, не вигорає на сонці, монтується за лічені години, величезний вибір кольорів і фактур. У наявності підвіконня різної ширини.
Також у наявності є водостічні системи Ренвей і Бриза.
З усіма комплектуючими. Сайдинг – ідеальне рішення для тих, хто хоче довговічність, стиль і легкий монтаж, доступний під замовлення.
Приходьте в наш магазин будівельних матеріалів, місто Самар, Соборна 1, або телефонуйте.